Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговоримо стратегії та розберемо найцікавіші моменти з боїв. І якщо ти теж обожнюєш цю гру, то обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. Я приготував для вас цей дуже цікавий реплей, де е, я буду протидіяти щільному натиску з повітря. Подивимось, як це буде. Я обрав собі тренінг спеціаліста, де я буду прокачувати одного з моїх юнітів, і мені подобаються початкові юніти, такі, юніти, такі як тарантули, та в цілому фенги, вони мачаться дуже непогано. А мій опонент грає за тайфун спеціаліста, і у нього початкові юніти, як ми бачимо, Sledgehammer. Тільки я не побачив, мабуть, Sledgehammer були з Arclight, і він додав собі ще Crawler. Починаємо ми е, таку атакуючу синхронну тактику, бо е, в цілому я думаю, що він буде майже так само грати. В нього не агресивні початкові юніти, і ними важко грати в агресію. Ну, точніше, не важко, а буде просто не так ефективно, як за швидкі юніти. І тому достатньо просто розташувати юніти десь синхронно, можна трохи позаду, можна трохи попереду, немає різниці. Я вирішив ось таким чином, трохи прикриваючись з флангів фенгами. Один пак фенгів трохи позаду ставлю, я планую ще ось тут, та ось тут додати ще по одному паку тарантулів, і я додаю собі Void Eye. Так, чому Void Eye? Я їх не <laughs> дуже полюбляю, але в цілому на перших раундах вони відіграють свою роль. Тим паче їм дали безкоштовне Energy Absorption, не дуже ефективне, як на мене, все, все одно вміння для цих юнітів, але воно додає їм життя, що дуже цікаве. І ось, до речі, моє тренінг-спеціалізація дуже допомагає зараз. Бо три тисячі вісімсот тридцять вісім життя на одному Void Eye, та ще з відхиленням, ну, в цілому непогано. Знаєте, на першому раунді воно грає, грає на, на мою руку. Але треба замислюватися далі і не зациклюватися на цьому юніті, бо його розвивати дуже важко. Е, ну, є, є випадки, коли можна розвити його, розвинути його до останнього там рівня і вкачати всі вміння, воно, він буде ефективний, але в цілому в один на один грі більш ефективніше все ж таки фенікси. І ось вони в мене випадають. Я беру одразу феніксів собі для того, щоб посилити якийсь фланг, може щось з'явитися сильніше, ніж Sledgehammer, і тому фенікси будуть допомагати мені.
Мій опонент же обирає собі Wasp'ів, буде грати через Wasp'ів. Для мене це трохи сюрприз, тому що Wasp'ів аж три. Як ми бачимо, з двома е, пачками я, може бути, ще якось, ну, щось міг зробити. У мене фенги позаду є, у мене є повітряні фенікси, і довго витанковувати будуть тарантули Wasp'ів. Но з, трим, з трьома пачками буде важкувато, тим паче тут голий фланг повністю. Мій опонент грає на тисячу майже сімсот M M R, і в нього багато досвіду, як я бачу, ну, згідно з тим, як він правильно розташовує свої юніти і правильно діє. І ось поки що фенги справляються, як ми бачимо, навіть тут флангу, де, де їх менше, вони все одно би це здолали, но впав мій в центр, я маю дебаф аж сім секунд, і цього вистачає, щоб всі мої фенги впали, а цілий пак феніксів зараз позаду моїх юнітів, котрі будуть страждати. Фенікси нічого не зможуть зробити, ну може я зараз трохи зупиню напад тим, що вб'ю його центр, але у феніксів не вистачить е, швидкості атаки, щоб перебити всіх Wasp'ів. Третій раунд. Absorption модуль ми бачимо. Також Mobile Beacon було непогано, але я не атакую, у мене все більш стабільно. Я вирішив грати таку е, і не атакуючу, і не захисну позицію, просто десь посередині. Воно більш-менш стабільно і можна підлаштовуватися під тип гри. Не те, що на атаці, на атаці тобі треба вибирати такі юніти, котрі підходять. А тут я можу просто обирати те, що контрить його юніти. Трохи я втрачаю ініціативу, тому що не я нападаю, він більш нападає, але якщо ти вкачуєш і правильно розташовуєш, то у захисника буде перевага над атакуючим, бо у атакуючого ціль одна – пробити центр. Якщо це не вдається, то атакуючого трапляються проблеми. Так, у захисника будуть проблеми десь раунда два-три, може чотири, бо поки ти наб'єш кількість юнітів, де тобі не вистачає для захисту, то твій нападник буде пробивати твій центр. Зараз я ставлю два паки Mustang'ів по, по боках. Я не знаю, буде чи з цього флангу ще атака. Ну, як бачимо, він підсилює тільки цей фланг. І я взагалі думав, що він продасть Wasp'ів. Ну, тому що це загальна така практика, коли на один раунд ставлять з флангу когось, і він просто, ну, той фланг, ой, той раунд відіграє, а потім продають його, ти ставиш там уже юніта, котрий не потрібен тобі, і таким чином ти, ну, твій юніт Mustang'ів корисні, а вже ж, але, ну, загалом та юніт вже не потрібен в, в цьому раунді, і твій опонент виграє в тактиці. Як ми бачимо, той раунд навіть я коментувати не став, ну там все видно було, що я не вгадав трохи. Crawler з'явилися, котрі просто застряють, Mustang'и застряють на них. Додаємо ще Mustang'ів. Я не знаю, що там з'явиться, я розумію, що у нього з'являються тайфуни, поставить він сюди їх чи не поставить, я не знаю. Судячи з його стилю атаки, це буде сто відсотків щось ще, тут хоча б один юніт. Це правильно, розвиваючи атаку з флангу, треба додавати кожного разу юніти, здивува... здиву... дивуючи свого захист... опонента. Я додаю сюди другого рівня вишку, я розумію, що навіть якщо зараз щось поставить, Mustang'и не, не зроблять свою справу, то він трохи застрягне і я здолаю його юніти тут. Тут в цілому проблеми немає, тим паче з лівого флангу. Ми, вже у мене з дальністю Mustang'ів, вони непогано справляються з Wasp'ами. Трохи проблема є з Sledgehammer'ами, поки що тарантули не вкачуються, но ще подивимось. П'ятий раунд, нове підкріплення нам дають. Тут треба думати. Фантом Рей непогано ви зайшли, але там Wasp'и вже з дальністю буде важкувато їх відігравати, треба так прокачувати. Е, можна було б Scropion проти Sledgehammer взяти, ну та я так подумав, що в цілому Void Eye зараз тарантули вкачаються, я подивився, і вони будуть справлятися самі. А Hound виглядають як варіант, котрий можна розвинути на потім. А чому саме? Тому що в них, у них є ракетки. І я просто буду зачищати повністю низ, ну, повністю землю, а уже юніти, котрі будуть бити по землі і, і по воздуху, будуть потім перемикатися на повітря. Вибачте за воздух, то в мене е, Куди ж можна без суржика в нашій країні? Ну, я намагаюсь, як можу. Ладно, продовжую. Я посилюю цей фланг, тому що бачу, що в нього, ну, така зациклена атака флангова. Він посилює кожного разу, в нього потім закінчиться місце колись. Тут одразу ставлю тарантулу другого рівня, він буде витанковувати, поки Mustang'и будуть розбиратися з повітрям. Но тут встає у нас Phantom Ray з е, плитою. Важко, важко Mustang'ам, не, не, нічого не мож, не може зробити. Першого рівня будуть е, застрягати. Тут у нас вже другого рівня вони не застряють, там так само буде плита. Тут е, немає нічого, щоб вбивало е, Phantom Ray, і тому вони пройшли, тому у нас цей фланг страждає. Но в мене вже лівий фланг проривається краще, ніж того раунду, і тому я встигаю вбити його командний центр, і в мене вже виходить все непогано. В Mustang'ах є дальність, Mustang'ам не вистачає протиповітряної спеціалізації, навіть якщо там будуть Phantom Ray з плитою, другого рівня Фрост Mustang'ів, у мене вже другого рівня, навіть зараз третього будуть, вони будуть справлятися. Nano Repair Kit ми бачимо. У мене тарантули, я подумав, чому б ні. Тим паче з правого флангу треба якось сильніше захищатися, і тарантул з Nano Repair Kit буде відігравати краще. Як ми бачимо, на Wasp'ів він вже прокачав аж три вміння. І протиповітряну спеціалізацію, і проти <laughs> землі. А проти повітря, до речі, я не розумію, то тільки проти феніксів. Ну, ну якщо так порахувати, то е, радіус атаки з протиповітряним буде сто тридцять п'ять, а у феніксів е, сто двадцять. Ну так, так, буде феніксам боль, боль, больновато. Ну, нічого, ми, ми подивимося, може з феніксами ще щось ще зроблю. Бо вони корисні, вони допомагають підчищати оці товсті юніти, такі як Phantom Ray, такі як Sledgehammer і ті самі Тайфуни. І ми бачимо другого рівня, як уже з плитою не справляється Phantom Ray. Ну тут сюрприз невеличкий, трохи боляче, сильно б'ють Wasp'и, бо з наземною спеціалізацією там на двісті урон більше, а вони якого вже третього рівня, тут тисяча двісті шістдесят, тобто по дві, по, по, по дві з половиною тисячі кожна Wasp б'є по землі. Це дуже боляче. Ну нічого, цього раунду трохи в нього вийшло. Те, що він планував, у мене вже сильні Mustang'и третього рівня, з протиповітряною спеціалізацією, до речі. І Wasp'и просто не встигають, ну, по радіусу не вистачає їм. Но з, із, за рахунок того, що з цього боку в нас був прорив і Mustang'и не вижили, вони підчистили весь, весь правий фланг, і я не зміг нічого з цим зробити. Ну, плюс-мінус ми йдемо рівно, но Wasp'ам важче. На перспективу Wasp'ам буде набагато важче, у них не вистачає радіусу.
Треба просто рахуватися з кількістю Wasp'ів, котре маємо. Сьомий раунд. Redeployment цікавий. Offensive тактика я беру не часто, і там ще defensive тактика є і трохи радіусу, тому що воно дуже дороге. І не завжди, не завжди воно відіграє свою роль. Ну, ми, я, якщо я бачу, що не вистачає взагалі дамагу, то можна взяти, але ну, вистачає дамагу. Навіщо витрачатися так сильно? Краще прокачати якусь технологію. І в мене просто вже Mustang'и тут четвертого, третього рівня, я ще додаю собі два паки Mustang'ів. Вже в мене тарантули другого рівня, те, що потрібно, я вам технологію додав розкид уламків. Швидше я все вбиваю, включно з Sledgehammer, вони стоять дуже поряд, і там по три, по трьом одразу наноситься урон, якщо я не, не помиляюсь. Тут іще одного тарантула не вистачає, але на всяк випадок, випадок, якщо він додасть дрібноти, бо ну, Mustang'ам трохи важче. Я вирішив взяти redeployment, трохи перемістити фокус для того, щоб захищати фланг з атаки з цього боку. І її просто переміщую сюди, а Mustang'ів третього рівня повинно вистачити одної пачки. Як ми бачимо, дуже, дуже е, гарно вони справляються, вони далеко б'ють. Нам треба, щоб тільки тарантул все витанкував. Навіть першого рівня е, Wasp'и б'ють сильно по тарантулу, хоча він там на repair kit. Ну і все. Все, Mustang'и нарешті прикривають правий фланг, лівий фланг все окей. Більше немає Wasp'ів, немає проблем. Йому треба щось робити з моєю, з моїми Mustang'ами, з е, дальністю Mustang'ам. І, і тут зайшов би Sandworm непогано з е, бурею. Саме тому йому беруть і Wasp плюс Sandworm. І таким чином вони б е, зматчилися непогано. Hustle модуль на восьмому раунді дають. Не скажу, що дуже корисний буде, але можна його якось реалізувати. Я ставлю на лівий бок, посилю ще, бо розумію, що може, може він тут буде захищатися, може треба, ну, ну, щоб швидше підчищати це все, що буде тут. Тут тарантул, тут тарантул. Ну, в цілому бачимо, кругова така оборона є, вже важко пробиватися. Тут Mustang'и націлені на, на ці Wasp'и, з'являються з hustle модулем Sledgehammer. Дуже цікаво. Тарантулу, мабуть, навряд чи вони вб'ють. Тут сильно б'ють ну, ці Wasp'и по тарантулу. А так, ну, цей встигає чотири, чотири рази вист, <laughs> поцілити і все. І вбиває весь пак, і його вбивають. Тут я з, е, з бомбою трохи сповільнюю юнітів для того, щоб Wasp'ів якомога швидше знищити, і, то, і потім все інше розбити. Так, на Феніксах все ще немає технологій, Фенікси вмирають дуже швидко, Wasp'и тут їх підчищають на раз-два.
І не вистачає трохи. Ну, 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 ну зовсім трохи. Нічого. Маю надію, що це останній раунд. Heavy Armor. Обидва беремо цю, цей equipment. Мені підходить для тарантулів, йому для якогось Sledgehammer підходить, або для Rhino. Бере він собі Rhino. Ось такий сюрприз. Я прокачу далі Mustang'и, тому що, ну, якщо Wasp'и є з технологіями, треба з цим рахуватися. Там вже, там вже є елітка. Елітка додає п'ять радіуса на кожний ранг, на кожний level. Тобто п'ятого рангу п'ять і п'ять, двадцять п'ять, плюс сто п'ятнадцять, сто сорок метрів, вже майже більше, ніж у Mustang'ів. Ну, Mustang'ів плюс тридцять з повітряною спеціалізацією. Ну, я не буду тут математику сильно вдаватися, я розумію, все, все одно буде далі. Но вже наближаються ось ці Wasp'и та ось ці Wasp'и. Я трохи зупиню, бо тут зараз почнеться битва. Ось цих Wasp'ів, да, тут є, цих він не прокачує. Ну, коротше, вистачає. Якщо б ще була б на наземній спеціалізації дальність атаки, то вони б, мабуть, мабуть, перевищували Mustang'ів. Но такої немає. Дуже добре, але повітряна є, тому я захищаю Pheonix, хоч і другого рівня. Вони дуже корисні, як я вже казав, от проти Sledgehammerів, проти е, тайфунів, і вони просто будуть здалеку бити. Я трохи дав, додав дальності, але ось проти цих Wasp'ів вони не вистачить дальності. тридцять метрів плюс двадцять метрів, тобто п'ятдесят метрів і ще плюс сто десять, сто шістдесят метрів вони б'ють по, по, по повітрю. Ну, важко буде. Але дивіться, який сюрприз робить мені мій опонент. Два вміння прокачую Rhino, дуже самовпевнений. Я хочу, щоб це був останній раунд. Додаю, додаю мінки раз, додаю мінку два, додаю мінку три, для того, щоб проривати цей фланг. Я не знаю про цих Rhino, но дуже влучні мінки, я скажу так. Ну, трохи б далі поставити ще. І ще у мене з'являється на перспективу, то, те, те, що я казав, на Hound ах вогонь, спалюю це все, спалюю тут, швидко розбираємося. Rhino взагалі не, не змог нічого зробити. Тут просто е- Pheonix по, по шістнадцять ка наносять і четвертого рівня Mustang'и. Ну тут два постріла Pheonix і нема того Rhino. Трохи він не розрахував, або, або я б трохи вгадав, що треба мені поставити для того, щоб я виграв цю битву. Ось такий цікавий бій був. Я був в такому, в таку, в такій напрузі. Я Трохи програвав там другий, третій, четвертий раунд. Е, мені було важко зосередитись на тому, що правильно чи я роблю, чи неправильно роблю. Е, завжди сумніви в тому, що ти обираєш, і завжди, завжди сумніви, що, чи воно подіє. Но я хотів би вам на прикладі показати, що Mustang'и з такими вміннями спокійно перебивають Wasp'ів, і не буде у вас проблем, якщо ви замасите Mustang'и. Треба тільки їх прикривати. Е, це обов'язково. Треба розчищати їм землю, щоб вони якмога швидше побачили Wasp'ів. Тому що саме протиповітряна спеціалізація додає змогу їм трохи далі бачити, і вони одразу побачать Wasp'ів раніше, ніж землю, якщо вона, ну, в радіусі, а вже ж. Но якщо буде земля не розчищена, вони застрягнуть на землі, Wasp'и будуть розбиратися з ними, і таким чином воно не спрацює. Можна і грати з Wasp'ами проти Mustang'ів так само. В цілому, такі прокачані Wasp'и, якщо б зараз став би якийсь сендворм, як я казав би, з, з піщаною бурею, тоді було б важко. Вони просто вириваються з землі, всіх Mustang'ів покривають піщаною бурею, піщана буря знижує, якщо я не помиляюсь, на тридцять метрів дальність, вони збивають фокус, навіть якщо вони у вас були в фокусі, вони збивають фокус, тому що дальність одразу ріжеться. І вони починають фокусити того черв'я, а Wasp'и тим, тим, тим часом розбирають усе. І е, тому будьте дуже обережні, треба прикривати ваших Mustang'ів, котрі будуть дамажити в цьому раунді. Е, Треба щось таке, щоб розбиралося з великими юнітами, по типу Pheonix. Ось вони, їх всього чотири штуки, але кожен б'є по шістнадцять ка. Е, треба щось, що розбирається з наземною специ... з наземними юнітами, і щось, щоб відволікало ось по типу Pheonix і Crawler. І тоді у вас все спрацює. Ну що ж, дуже е, сподіваюся, що вам сподобався цей реплей. Сподіваюся, що вам сподобався мій розбір. Е, я вдячний вам за перегляд. Це був Meccha Vision, і до наступного бою.